Браття і сестри, Дух Святий дав відкриття. І я буду ділитися зараз з вами. Дух Святий, веди ти цей ефір, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа через ефіри. Щоб Господь Ісус Христос був прославлений. Тому що Дух Святий на землі, щоб прославити мене, так каже Ісус, Івана шістнадцять п'ятнадцять. І так, друзі, зачитую відкриття. Павел каже до Галатів один п'ятнадцять. Бог вибрав мене, покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина Свого, щоб я благовістив, благовістив його між язичниками. І я не став того часу радитися із тілом і кров'ю. Вау! І я не став того часу радитися із тілом і кров'ю, бо він був водім Духом Святим. І Ісус їм сказав: очікуйте обітницю Духа Святого. Діяння один вісім, ми це знаємо. І коли Він прийде і зійде на вас, ви приймете силу всередині, коли зійде Дух Святий, і будете мої учнями. Єрусалим, Іудея і до края землі. І коли зійшов Дух Святий на них, він прийняв Духа Святого, Павел. І він каже, я не став радитися з кров'ю і плотію. А те, що мені каже Отець, те, що мені сказав Господь, те, що мені сказав Дух Святий, я це прийняв і я пішов. Бо він був ісповнений і водім Духом Святим. Дивіться Дії апостолів. Друзі, які це слова? Які це слова? Він каже, Бог вибрав мене. Вибрав мене, щоб я благовіствував, щоб я казав за Сина Його, щоб я благовіствував і казав за Сина Його. Він каже, Він вибрав мене. А Слово Боже говорить, Івана п'ятнадцять шістнадцять, що не ви мене вибрали, а я вас вибрав, говорить Слово Боже. Він каже, я вас вибрав, настановив і послав у світ.
І Івана сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять говорить, як ти послав мене, так і я посилаю їх. Освяти їх істиною своєю. А Слово Твоє є істина. Ми освячені істиною, Словом Божим. Друзі, і він каже, ту славу, яку ти мені дав, Івана сімнадцять двадцять два, я їм передав. Браття, сестри, ви призвані ходити в славі Божій. І він не залишив сиротами. Він каже, я не залишу вас сиротами, я умолю Отця і дасть іншого утешителя, Духа Святого, який буде навчати вас, наставляти вас, утішати вас, облічати вас, відкривати істину, вести до повної істини, возвіщати будущее, напоминати все, що я вам казав. Хто Дух Святий? А, друзі, браття, сестри, християнство, другого шляху до вічності у нас немає. Другий шлях – це тупик. Шлях без Духа Святого в християнстві – це тупик. Тому Павел і говорить Галатам: я не став совітуватися з кров'ю і з плоттю. А те, що мені сказав Бог, те я й роблю. Те, що каже Дух Святий, те, що каже Бог через Духа Святого. Тому що Він зараз з нами. А Ісус Христос, одісную Бога, Він ходатаєм у Отця за нас. Так написано в Слові Божому. З ким ми зараз совітуємося? Ми всі християни. Браття, сестри, з ким ми зараз совітуємося? З тим, хто по плоті ходить, не, а не по духу. Друзі, які це речі, які це відкриття нам дає Бог, Дух Святий відкриває, бо Він Дух істини, і Він нам відкриває істину. Чи ми совітуємося з Ним, з Духом Святим, що Він говорить нам? І Ісус говорить, я від себе нічого не говорю і не роблю, тільки те, що мені каже Отець, те я кажу і те я роблю.
І сьогодні я вам можу сказати, я стараюся робити тільки те, що мені говорить Дух Святий, і робити те, що говорить Дух Святий. Він каже, їдь в ту країну. Я взяв чемодан, поїхав в ту країну, в Європу. Місіонером по Європі їду. Не знаю ні язика, нічого. Він каже, я тобі дам переводчика, не переживай. Мені апостоли кажуть, тобі треба тільки язик вивчити. А мені Дух Святий каже, я тобі дам переводчика. І він дає переводчика, і люди приймають Ісуса Христа. Він каже, їдь в Україну обратно, бо війна буде. Створив молитовну групу молитовної брані. Я взяв чемодан, поїхав в Україну перед війною і вже заявляв, що буде наступ. Відкриті ефіри це робив. І Дух Святий створив молитовну групу, яка розуміється на молитовних бранях і стала молитовні проломи проти цієї війни. Бо наша брань не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Так каже Слово Боже, Ефес шість дванадцять. І будучи в тілі, ми не по тілесному воюємо, в Коринфянах скажемо, а перемога наша, нашої боротьби від Господа в духовному світі. Ви стали молитовні проломи. Він каже, їдь в ту країну, в Німеччину, Дух Святий. Я взяв чемодан і поїхав. Роби те, роби те. Їдь, висвобождай Слово Боже в ті країни, проливай єлей там, їдь туди, їдь туди, висвобождай Слово туди. Я роблю і кажу тільки те, що мені говорить Дух Святий. І зараз він каже, зроби цей ефір, тому що я з Духом Святим хочу прославляти ім'я Господа по цієї землі. Друзі, ми з Духом Святим їдемо по цій землі і прославляємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа і Отця. Він прославляється. Якщо ми, якщо людина водіма Духом Святим, ви подивіться, що біля цієї людини робиться. Якщо людина водіма була Духом Святим в дії апостолів, ви подивіться, що робилося біля апостолів, тому що вони були наповнені і сповнені Духа Святого. І вони не совітуються з кров'ю і плоттю. Люди Духа, люди, які двіжимі в Дусі Святом, вони не совітуються з кров'ю і плоттю, як Павел каже Галатам. О безсмислені, о, о Галати, без хто ви починали духом, а закінчуєте плотію.
Друзі, як це важливо! З ким ми, з ким ми в сьогоденні совітуємося? З кров'ю і з плоттю чи з Духом Святим? Що Він нам сьогодні говорить? Що робити, що казати, куди йти, куди їхати? Які це важливі речі для християнства. Без Духа Святого будуть тупики. Без Духа Святого буде чи спасіння нам? Приведе ми своїм розумом до цього, до спасіння себе? Ні. Ні. Бо Отець дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. І Ісус говорить. Івана шістнадцять тринадцять, почитайте, Івана п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять глави. Я даю вам іншого утешителя, Духа Святого. Я умолю Отця, Він дасть вам, пришле, який навчить вас, так написано, настановить вас, облічать буде вас, учить буде вас, облічать буде вас, відкривати істину Слова Божого, бо Він є Дух істини. Як ми разумом своїм там що-то... Ні. Павел говорить, я не совітувався з кров'ю і плоттю, тобто з розумом, він, не, він тільки чув, що йому Бог говорить в дух його, що йому говорить Дух Святий, те він і робив. Друзі, як це важливо в християнстві сьогодні. З ким ми сьогодні совітуємося? Дух Святий, драгоцінний, ти з нами сьогодні. Я дякую тобі, Отець, за твою любов і милість до нас. Я дякую тобі, Отець, за Сина Твого Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Я дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов в цей світ, поніс наші немощі, болезні і гріхи, і що ранами твоїми ми зцілені. Ісус Христос, я дякую тобі за твою кров, за твоє життя, яке ти віддав за нас. І ти не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одісную Батька. І умолив Отця, Отець дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, утішай нас, укріпляй нас, наставляй нас, навчай нас, Наповнюй силою нас, вірою нас, любов'ю Божою нас. Дух Святий, драгоцінний, говори з нами. Ми хочемо з тобою совітуватися, що нам робити. Веди нас до волі Божої, щоб ми не совітувались з кров'ю і плоттю. Навчай нас слухати Тебе, слухати Твого голоса, Дух Святий. Веди нас до повної істини, Дух Святий. І ми разом з Тобою прославляємо і хочемо прославляти ім'я нашого Господа по цій землі і Отця нашого. Браття, сестри, як це важливо! Тому що всі, хто водімі Духом Божим, сини і доньки Божі. Римлянам вісім чотирнадцять. Слава тобі, Господь, за ці відкриття. Слава тобі, Дух Святий, що ти відкриваєш істину Слова Божого. Дякую тобі. Наповняй нас, веди нас, наставляй нас. Наповнюй, ми хочемо бути наповнені і сповнені тобою. Я благословляю вас, друзі. Благословляю ваші домівки, благословляю ваше життя іменем Господа. Благословляю ваші країни іменем Господа нашого. Благословінь вам, друзі, я поділився з вами відкриттям. І в завершенні я хочу сказати вам, ви ж улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вірою вашою. Моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божій. І я молюсь, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа всім премудрості і відкриття до пізнання сили Його, яка в нас, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих, щоб ми познали цю силу, яка всередині нас. Друзі, драгоцінні, благословінь вам. До зустрічі. Ми в молитвах, у нас група «Молитва Духа Святого М» в Фейсбуці. Ми також в Ютубі назва «Молитва Духа Святого крапка М», в Телеграмі. Підписуйтесь, заходьте, наповняйте з нами Духом Святим. Ми також молимося проти війни, ведемо молитовне брані.
о, проти цієї війни. І Словом Божим, яке відкриває нам Дух Святий, ми провозглашаємо Слово Боже, яке відкриває нам Дух істини, Дух Святий відкриває істину, ми провозглашаємо Слово Боже, і ми молимось і противостоїмо в молитвах проти цієї війни. Ми також молимося за Ізраїль, яка там війна йде проти цього, проти цієї війни. Друзі, ми молимося за пробудження в країнах. Заходьте, будемо знайомитися, з ким ми не знайомі. Благословінь вам і гарного вам дня. Амен.